Тричі письмово до Івано-Франківського міського голови, стверджує головний лікар обласної клінічної лікарні. Він звертався з проханням забезпечити поточний ремонт дорожнього покриття вулиці Пасічна, яка веде до медичного закладу. Ремонтні роботи як розпочалися, так і припинилися. Чому, дізнавалася Галина Філіпова.
Коли в суботу на перехресті вулиць Галицької та Пасічної закипіла робота на проїжджій частині, багато хто полегшено зітхнув – буде краща дорога. Пройшло чотири дні, ейфорія на нулю. Техніка на узбіччі, латки на дорозі залиті водою, рух транспорту утруднений. На будь-якому іншому відрізку дороги це виглядало б звично і буденно. На жаль, дорогу до обласної лікарні твердо можна назвати дорогою життя.
Давайте звернемо якось спільними зусиллями на цей, не лише на цю, на цю нашу дорогу, а й наше відношення до потерпілих, до хворих, тому що це єдиний кусок дороги, який приводить до обласної клінічної лікарні. І ми повинні якось її довести до е, порядку, щоб потерпілим, ну, було менше болю, менше м, якихось клопотів. І тоді ми просто виграємо в часі і ми приносимо е, користь.
Чимало емоційних слів було вислухано і від водіїв, і від мешканців мікрорайону.
Везуть реанімаційного хворого. Об'їжджає машина по тротуару, об'їжджає машина кругом, робить любі ці. Шофер, розуміючи ситуацію хворого в машині, він робить любі повороти, щоб доставити хворого в лікарню. На місці хворого може оказатися любий з нас. Ми від цього ніхто не застрахований. Наші можновладці, якщо перед виборами, в передвиборній програмі обіцяють все. Я почую, я дослухаюсь, я зроблю, я приверну увагу і так далі. Чомусь, коли сідає в крісло мера чи любого можновладця, забуває про все на світі. Дорожня служба робить центральну дорогу. Вони роблять цю дорогу, цей кусок дороги. Вони вже роблять два місяці. Вони повиривали ями. По-перше, пішохідних доріжок в нас немає. Йдуть діти до школи. Як та дитина має чистою дійти до школи? Яма на ямі, зверху ямище.
Неякісно ремонтували дороги попередні роки. Місцева влада намагалась на цьому зекономити. Відповідно, ця економія зараз виливається у велику копійку для власників автомобілів, для власників маршрутних таксі і таксі. А в даний момент криза, ніхто не може дозволити щомісяця ремонтувати ходову і всі деталі до машин купувати. Наша влада повинна все-таки хоча б якусь е, увагу приділити тому, бо якби наш мер хоча б два дні поїздив по цій дорозі, ця дорога була б зремонтована.
На запитання, чому не продовжуються роботи, головний інженер управління житлово-комунального господарства, начальник технагляду Микола Ковальчук не на камеру пояснив, що ремонт дороги робити не можуть, бо немає дощової каналізації. Все має робитися в комплексі. Як бачимо, видимість бурхливої діяльності саму діяльність не заміняє.